Напередодні Всесвітнього дня охорони праці представників профспілок, роботодавці та співробітники Держгірпромнагляду області нагадують про сумну статистику смертності і травматизму на виробництві. Щороку на Хмельниччині травмуються до півтори сотні робітників, багато не повертаються додому. З усіх галузей найнебезпечнішою на тепер називають сільське господарство. Негативні показники зростають і на будівництві.
В дві тисячі дванадцятому році травмувалося шістнадцять, смертельно травмувалося шістнадцять осіб, всього травмувалося сто п'ятдесят чотири особи. Була дуже літом спека велика, жара, працівники ігнорують умови, ну, не надівають засоби індивідуального захисту, такі як каска, працюють на висоті. Сонце голову напекло, людина втратила свідомість, впала з третього етажа, не використовують страхувальний пояс.
Серед тих, хто найбільше травмується на виробництві – сторожі, електрики, водії, слюсарі. А на оплату наслідків нещасних випадків і травматизму в області щороку витрачають кілька десятків мільйонів гривень. Тож у забезпеченні належних умов праці зацікавлені і профспілки, і роботодавці.
Вже в цьому році сорок вісім працівників травмувалось, четверо пішло що з цього життя. І прикро для нас, особливо профспілок, що третина тих, хто отримали травму або загинули, були, порушили трудову дисципліну і були в стадії алкогольного сп'яніння. А якщо додати до цього, що більше двадцяти відсотків працюють в умовах, які не відповідають вимогам охорони праці, проблеми з спецодягом, атестація робочих місць, то бачимо, що нам ще багато необхідно зробити, щоб покращити ситуацію.
На сторожі життя і здоров'я працівників установ, організацій та підприємств нашої області наразі стоять громадські інспектори профспілок. Напередодні Всесвітнього дня охорони праці кращі із них отримали заслужені винагороди, почесні грамоти і грошові премії.